Від неділі 1 серпня відпускні ціни на природний газ для населення України виросли на 50%. Відповідну постанову ухвалила Національна комісія регулювання електроенергетики. У зв'язку зі здорожчанням уряд має намір розширити коло тих, хто може отримувати субсидії. Пільги нараховуватимуться з 1 вересня. За коментарями ми звернулися у Коломийське газове управління. Проплата за газ знову проводитиметься за 4 ціновими категоріями та в залежності від наявності або ж відсутності лічильника, повідомили в газовому управлінні. Найбільш чисельна – перша категорія – це споживачі, які використовують до 2,5 тисяч метрів кубічних газу на рік. В основному це мешканці багатоквартирних будинків. А от четверту категорію, а це використання більше 12 тисяч кубів, має тільки один споживач, який проживає у приватному помешканні в Коломиї.
Споживачі, які використали до 2,5 тисяч метрів кубічних протягом року, вони відносяться до першої цінової категорії і відповідно будуть сплачувати по 72 гривні 54 копійки за 100 метрів кубічних у 2011 році. І споживачі, це за наявності лічильника газу, без лічильника газу, відповідно, будуть сплачувати по 79 гривень 80 копійок за 100 метрів кубічних. Відповідно до другої цінової категорії відносяться споживачі, які споживають від 2,5 до 6 тисяч метрів кубічних. Якщо до 1 серпня споживачі сплачували по 73 гривні 20 копійок за 100 метрів кубічних, то з 1 серпня вже дана ціна буде становити 109 гривень 80 копійок. Це за наявності лічильників, і без лічильників 120 гривень 78 копійок. Третя цінова категорія – це від 6 тисяч до 12 тисяч метрів кубічних спожитого газу за рік. І відповідно ціна становила до 1 серпня 149 гривень 88 копійок, і з 1 серпня буде становити 224 гривні 82 копійки. І четверта цінова категорія – більше 12 тисяч метрів кубічних, то до 1 серпня ціна була 179 гривень 4 копійки за 100 метрів кубічних, а з 1 серпня буде становити 268 гривень 56 копійок за 100 метрів кубічних.
У зв'язку зі здорожчанням уряд має намір розширити коло тих, хто може отримувати субсидії. Розроблений спрощений механізм надання пільг. Субсидії нараховуватимуться вже з 1 вересня.
З цією метою для надання консультацій своєчасних, якісних для населення щодо надання пільг та субсидій по ВАТ «Івано-Франківськгаз» створена така робоча група. Контактний телефон даної робочої групи 50 16 17, код Івано-Франківська 022. По нашому управлінню Коломийському, то телефони 2 25 31 Цицимірська Тетяна Миронівна, І 2 44 96, це начальник відділу розрахунків Василенчук Руслан Васильович.
Загалом на обліку у Коломийському газовому управлінні є 53 тисячі споживачів. І дотепер півтори з них не мають лічильників. Газовики попереджують, саме такі коломияни особливо відчують здорожчання.
Чому споживачі не ставлять? Ну, я думаю, все ж таки це впирається у фінанси. Це фінансове питання, тому що треба виготовити проектну документацію, перш за все. Придбати газовий лічильник і, відповідно, оплатити роботи, вартість робіт по монтажу газового лічильника. Але хочу ще сказати для споживачів, що передбачається на 2011 рік програма по безкоштовному оснащенню житлового фонду лічильниками газу. Але як воно буде, чи буде вона діяти, дана програма, я не можу сказати. Тому раджу для споживачів, щоб все ж таки старались ставити лічильники за власний кошт.
За півроку борг за спожитий газ по Коломийському управлінню склав 2 мільйони 160 тисяч гривень. Особливо призупиняється проплата на початку літа. Це вже стає традицією, каже Руслан Юрійчук. Саме влітку люди не квапляться розраховуватися за послуги. Фахівець пояснює, якщо подивитися на ситуацію прискіпливо, спожитий і непроплачений один куб в місяць вже вважається заборгованістю, оскільки газ – це товар, за який треба платити.
Як визначаються боржники? Згідно договірних умов. В договорі чітко вказано: оплатити, розрахувати за спожитий газ до 10 числа наступного місяця.
Якщо до 10 числа споживач не розрахувався, йому вручається особисто чи замовним листом письмове попередження. Дається знову 10 днів для погашення боргу. Якщо ж і це не допомагає, припиняється газопостачання. Таких споживачів на обліку є 1 тисяча. Лише від початку цього року без газу залишився 271 боржник, а це 236 тисяч гривень. У списку тих, хто ухиляється, є прізвища й відомих коломиян, які просто забувають виконувати свій обов'язок споживача. А коли отримують попередження, весело усміхаються. Хіба ж це гроші? Таких господарів газовики вирішили засоромити.
Найбільших абонентів-боржників ми щомісячно розміщуємо на інтернет-сайті ВАТ «Івано-Франківськгаз». Це просто якраз ці поважні люди, щоб слідкували, тому що,
Прізвище, ім'я по батькові, так?
да, звичайно, адреса, сума заборгованості, вся інформація, щоб десь не подивилися друзі, знайомі, колеги по роботі, щоб не було якихось потім претензій до нас.
Адреса? Галина Досин, Сергій Куриляк, події НТК. У зв'язку зі зростанням тарифів на газ уряд затвердив низку заходів з підвищення ефективності програм соціального захисту. Оскільки серед претендентів на субсидію буде чи не найбільше пенсіонерів, Кабінет міністрів зобов'язав пенсійний фонд провести відповідну організаційну роботу.
Кожна сім'я, у якій є пенсіонер, отримає лист, у якому будуть чисті бланки документів, спрощена форма заяви і декларація про доходи із зразками їхнього правильного заповнення, конверт з адресою місцевого управління соцзахисту для безкоштовної відправки цієї заяви для призначення субсидії, повідомляє Івано-Франківська облдержадміністрація.